Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Французький міністр збройних сил Себастьєн Лекорню заявив, що в питанні навчання українських пілотів на західних винищувачах у Франції нічого не виключено. Як повідомляє «Європейська правда», таке він сказав в інтерв'ю Ла Парисен. Говорячи про можливе надання Україні західних винищувачів, Лекорню нагадав, що для Франції в цьому питанні не існує жодних табу, і наші критерії аналізу добре відомі. Передання літаків порушує дуже складні логістичні та практичні питання. Запит України є складовою потреби захистити своє небо, як і системи протиповітряної оборони, де Франція є лідером і є частиною тієї ж логіки створити захисну бульбашку навколо поля бою або міст, зазначив він. Як відомо, на сьогодні лише Велика Британія оголосила, що почне підготовку українських пілотів на винищувачах західного зразка. Франція має винищувачі власного виробництва «Рафейли», для передання яких не потребуватиметься згоди іншої держави, як у випадку еф шістнадцять, які виробляються у Сполучених Штатах. Наприкінці січня французька влада підтвердила, що розгляне запит України на підготовку пілотів винищувачів. Окремі члени Європейського Союзу підтримали пропозицію Естонії про інвестиції для спільної закупівлі боєприпасів на потреби України. Відповідне рішення може бути ухвалене на саміті ЄС наступного місяця. Про це, як пише «Європейська правда», йдеться в публікації Bloomberg. Цього тижня Естонія виступила з пропозицією, щоб країни Європейського Союзу інвестували близько чотирьох мільярдів євро у спільну закупівлю одного мільйона боєприпасів, які, за словами України, потрібні їй цього року для відбиття російського вторгнення. Ця пропозиція отримала попередню підтримку з боку Нідерландів і Румунії. Очікується, що міністри закордонних справ ЄС обговорять цей план під час зустрічі в Брюсселі в понеділок, а остаточне рішення може бути ухвалене на саміті в березні. Крім того, спільну закупівлю озброєнь можуть підтримати Франція, чий прем'єр розглядає таку можливість як складову заклику прискорити постачання зброї Україні, та Польща, яка заявляла про створення коаліції для фінансування виробництва боєприпасів для України. Зменшення запасів боєприпасів викликає велике занепокоєння в ЄС, оскільки з українського і російського боків їх щодня витрачається десятки тисяч. Хоча Україна використовує боєприпаси більш ефективно, все одно вона витрачає їх швидше, ніж Європа здатна виробляти. Нині США і ЄС намагаються збільшити виробництво як для постачання Україні, так і для поповнення власних запасів. Водночас міністр оборони Великої Британії Бен Воллес стверджує, що брак боєприпасів не є стратегічною проблемою для західних союзників України. Державний секретар США Ентоні Блінкен у неділю підтвердив повідомлення засоби масової інформації про те, що Китай обговорює можливість надання Росії летальної військової допомоги, яка може бути спрямована для підтримки агресії в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю американському телеканалу ен бі сі, передає кореспондент «Європейської правди». Очільник американської дипломатії нагадав, що Китай тривалий час підтримував Росію, причому не лише політично й економічно, а й за рахунок надання нелетального обладнання.
І ми вкрай стурбовані тим, що Китай розглядає можливість надання летальної підтримки Росії в її агресії проти України. І я чітко заявив, що це призведе до серйозних наслідків, зокрема в наших відносинах. Про це говорив і президент Байден під час своїх кількох зустрічей із Сі Цзіньпіном, підкреслив Блінкен. Він також розкритикував позицію Пекіна щодо повномасштабного російського вторгнення в Україну, сказавши, що Китайська Народна Республіка намагається сидіти на двох стільцях. Публічно Китай показує себе як країну, що прагне миру в Україні. Але не публічно, як я вже говорив, протягом останніх місяців відбувалось постачання нелетальної допомоги, що прямо сприяє військовим зусиллям Росії. Є також інформація, яка буде незабаром оприлюднена, згідно з якою Китай серйозно обмірковує постачання летальної допомоги Р Ф, додав держсекретар США. Блінкен водночас відмовився уточнювати, про яку саме допомогу йдеться, та додав, що є різні види летальної допомоги, яку Китай принаймні обговорюють передати, зокрема зброю. Раніше повідомлялось, що адміністрація Байдена висловила занепокоєння Пекіну через наявні в неї докази того, що китайські компанії продавали нелетальне обладнання Росії для використання в Україні, зокрема бронежилети і каски. Як відомо, співробітництво між Москвою та Пекіном зміцнилося після того, як двадцять четвертого лютого Росія вирішила розпочати повномасштабне вторгнення в Україну. Китай відмовився критикувати дії Москви, натомість звинувативши США і НАТО в провокуванні Кремля, і розкритикував санкції проти Росії. Росія своєю чергою рішуче підтримала Китай на тлі напруженості у відносинах зі США щодо Тайваню. Глава Чечні Рамзан Кадиров захотів створити свою П В К після завершення роботи на держслужбі. Повідомив Кадиров у Телеграм. Пряма мова Кадирова: уже зараз можна впевнено говорити, що Вагнер залізно довів свою ефективність у військовому плані і підвів риску під розмовами про необхідність П В К. Без жодного сумніву, такого роду професійні формування потрібні і необхідні. Тому я всерйоз планую після завершення роботи на держслужбі скласти конкуренцію нашому дорогому брату Євгену Пригожину і створити приватну військову компанію. Думаю, що все вийде. Президенти України та Франції Володимир Зеленський і Еммануель Макрон у неділю провели телефонну розмову за підсумками останніх дипломатичних заходів. Як повідомляє «Європейська правда», про це Зеленський написав у Твіттер. Говорили про оборонну співпрацю та наближення миру. Підбили підсумки останніх візитів і детально обговорили наступні дипломатичні заходи, зокрема щодо реалізації нашої десятикрокової формули миру, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський у своєму виступі на саміті джі двадцять восени двадцять другого року представив мирний план з десяти пунктів, що який охоплює такі питання, як безпека, у тому числі продовольча і енергетична, а також виведення російських військ з української території. Пізніше йому висловили підтримку, серед іншого, США, Європейський Союз і Туреччина, а українська сторона говорила про намір провести захід, присвячений формулі миру, до річниці повномасштабного вторгнення. Як повідомлялось, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що підтримує поразку Росії у війні в Україні, водночас застерігаючи від прагнення розгромити Москву, що, за його словами, ніколи не буде позицією Парижа.
Міністр збройних сил Франції Себастьєн Лекорню прогнозує, що перші легкі колісні танки A M X десять R C будуть доправлені в Україну наприкінці наступного тижня. Як повідомляє «Європейська правда», таке він сказав в інтерв'ю Ла Парисен. Навчання українців на A M X десять R C наближається до завершення, і танки будуть доставлені наприкінці наступного тижня, зазначив французький міністр. Він відмовився говорити, про яку кількість техніки йдеться, щоб не давати стратегічну інформацію Росії. A M X десять R C – це бойова броньована машина виробництва французької компанії GET, призначена для ведення розвідки. Вона перебуває на озброєнні французьких сил із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Станом на двадцять перший рік у французькій армії було понад двохсот сорока таких машин, з двадцять першого року їх поступово замінюють на бойові розвідувальні машини Jaguar. A M X десять R C оснащена ста п'ятиміліметровою гарматою, кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри і двома димовими гранатометами з електроприводом з кожного боку башти. Боєкомплект становить тридцять вісім пострілів сто п'ять міліметрів, чотири тисячі боєприпасів калібру сім шістдесят два міліметри і шістнадцять димових гранат. Французьку Б Б М часто називають колісним танком, оскільки вона здатна боротись із бронетехнікою. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.